шістнадцятого жовтня міський голова Віталій Граждан сумісно зі своїм заступником Андрієм Криштоповим та секретарем міської ради Олександром Скалозубом провели чергову апаратну нараду з начальниками комунальних підприємств. Зимовий сезон все ближче, тому головна задача для всіх зараз – якісно підготуватись на випадок негоди, сильних морозів чи блекаутів.
Даємо, я так розумію, два тижні, це до першого листопада, привести всю техніку відповідно до її роботи. Це стосується не тільки прибиральної та допоміжної техніки, яка буде використовуватись для ліквідації наслідків опадів взимку, а вся техніка. Тому два тижні для того, щоб привести її до відповідності.
Наявне освітлення, технічний стан та зовнішній вигляд – усе це має відповідати стандартам для якісної роботи. За минулий тиждень співробітники ка пе «Водоканал» змогли ліквідувати декілька аварійних ситуацій. Зранку п'ятнадцятого жовтня спеціалісти підприємства з використанням спецтехніки провели аварійно-відновлювальні роботи на мережі водопостачання по вулиці Перемоги, де стався прорив магістрального водогону. Активно до опалювального сезону готується ка пе «Теплокомуненерго».
Великим таким етапом підготовки до опалювального сезону це заповнення внутрішньодомових систем і теплоносієм. Від цієї роботи, як ми її проведемо, буде залежати, як ми війдемо в опалювальний період, чи не будуть завоздушуватися стояки, чи не будуть у нас гарячі лінії перегружені.
Цей етап роботи є двостороннім і напряму залежить від залученості мешканців. Тож перший муніципальний просить акерманців допомагати підприємству виконувати свою роботу зараз, щоб взимку мінімізувати кількість аварійних ситуацій. Про свою роботу відзвітував керівник ЖЕО один Станіслав Яшков.
Франко двадцять ми провели заміну запірної арматури на стояках опалення. Все тепер працює. Сьогодні вже закінчуємо там повністю роботу. Відремонтували три входи до під'їзду, вимощення перед під'їздами, це Сонячне дев'ятнадцять на минулому тижні.
Великий пласт роботи, на жаль, залишається непоміченим містянами, тому Віталій Граждан дав завдання.
Особливу увагу приділити тому, щоб люди знали, що робота йде і є зворотній зв'язок. Ви чуєте людей, люди бачать, що на їхні проблеми ви реагуєте, їх вирішуєте. Це, оце дуже важливо.
Усі інші підприємства працюють у плановому графіку та активно готуються до зимового періоду. Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.